Доброго дня всім. І так, вирішив вже нарешті відзняти відео. Хотів його зробити красивим, з картинками, з ілюстраціями по поводу, що впливає на урожайність полуниці, які фактори головні. Це така тема мене скочила із-за того, що багато зараз, ну не зараз, а місяць назад було відео там осінь, зроби це з полуницею і урожай у вас завалить. Такі вірусні назви. І всі переходять, дивляться, там якась ерунда. Насправді показують якісь добрива, якісь обробки, які і так ми робимо. І це не впливає на урожайність, якщо вона була посаджена не так, як я зараз розкажу. Так, якщо ви хочете отримати велику урожайність, там, наприклад, в перший рік посадки, не в перший рік посадка, а ну, на другий рік. Перший рік це якщо ви весною посадили, і рано весною посадили і отримаєте врожай. Ну там великого не буде. За виключенням розсада Фріго. Якщо, ну, я вважаю, що ця розсада купляється або чисто на бізнес, щоб посадити, собрати урожай і різницю ви заробили між розсадою і полуницею свіжою. А так найчастіше це купляють для розводу різних сортів цікавих, у кого яких немає. Тому що справжня фріго з Європи коштує немало, там від 12 гривень за штуку, за один саджанець, а якщо це куплять там А+, і ще W+, там є там супер такі, получається, ви купляєте вже отакої товщини рожок, там більше, ніж палець ріжок, що там урожайність буде пів кілограма з куща сразу, то там цінник від 20 гривень. Вже ж не кожен собі може дозволити там купити 1000 таких корчів, посадити, щоб зібрати там ягоди <clears throat> 100 кілограм. Так, на чому я зупинився? Тобто, якщо ми для себе хочемо посадити в цьому році, там, на осінь, літом полуницю, щоб на весну отримати гарний врожай, щось продати, щось собі було достатньо поїсти. Ну, це скоріше відео для тих, хто хоче, ну, підзаробити на цьому.
То для гарного врожаю, перше, це гарна розсада без хвороб. Мінімум там хвороб, я не знаю, ще щось без хвороб у нас в Україні не буде. Ой, лялякою багато. Гарна розсада і вчасна посадка. Вчасна посадка найкраще це, якщо ви садите на відкритий ґрунт, то це садити в середині липня, в кінці липня, там до серпня місяця посадити, щоб вона у вас успіла вкоренитися добре, пустить гарний корінь і поділитися. Як практика показує, в цьому році дуже сильно слідкував за цим, коли вона починає ділитися. І ту, що посадив за місяць, тобто місяць між полуницями різниця, ділитись вона плюс-мінус почала в один час. Тобто, коли похолодало трішки. Тобто, які я роблю виводи? Що чим раніше ви посадили, більше розвинеться корінь, сильніший корінь буде. І коли прийде час діління, а це коли спад температури до 20 градусів починається і коротшає день, починається діління куща. Що таке діління куща? Це ви посадили один кущик, да, на грядочку. І там, от бачите, зараз не видно за листочком, ось другий відростає від нього, прирост відростає. Це такий дуже слабенький приріст, він може навіть не перезимувати, він може відмерзнути. Тобто, чим раніше воно поділиться, чим більше, ось тут рядом більший, ось один приріст головний, а то другий почав рости. Тут іще покажу. Ось один центральний і зліва ще один відростає. І з тої сторони ще під плівкою там не видно. Ще приклад показати. Ось. Тобто великий, і оцей вже такий трохи більшенький, такий листочок пустив гарний. Чим більше їх буде, тим буде більше цвітоносів. Чим буде квітконосів, чим буде більше квітконосів, тим буде більше ягоди. Тобто, розумієте. Якщо ось такий один ріжок товстелезний, то що центральний йде, він може дати до 3 цвітоносів один. Ось такий слабенький один, він дасть один квітконос. Тобто, яких таких слабеньких буде штук 5, то це автоматично у вас 5 квітконосів. На одному квітконосі від 5 ягід і більше. Ну, мінімум 5 ягід, що ви собі рахували. Тобто, якщо поділилося на 3, то це у вас плюс-мінус 5 квітконосів буде. Тобто з центрального вийде 3, і з тих вийде 2. По одному із слабших. І у вас 5 квітконосів на 5 ягід, 20 плюс ягід. І в середньому ягода там можна навіть рахувати по 15 грамів, 20 ягід по 15 грамів, 300 грамів з куща. І ось такі маємо результати.
Ось ця в мене посаджена найраніше. Накущилась добре, ну тут і густа посадка. І тут вже приростів дуже багато. 1, 2, 3, 4. Ну, тут важко їх порахувати. Весною по квітконосах буде видно, скільки приростів було. Ось тут збоку так гарненько. Тут травичка трошки мішає. Тут дуже обережно треба. Тобто ось один гарний приріст. Це центральний. І ось другий приріст. Тобто вже три маємо. Тобто цей кущ нам дасть 300 грамів желізно. Якщо, звичайно, не вимерзне. Але то вже інше питання. Це основний фактор, який впливає на урожайність. Там ще є багато інших факторів. На розмір ягоди. Да? Розмір ягоди. Щоб отакі були гарні квіточки з такого розміру. Ось такі ягодки там гарні, <laughs> навіть не змерзла. Це перше. Опилення. Опилення впливає на якість ягоди. Ягода буде красива, велика, товарна. Друге, корисні речовини в землі. Тобто, або вони вже є в землі, це ви вносили там перегній, або у вас земля дуже родюча, або мікродобрива, мінеральні добрива. Все в корінь. Якщо ви там дивитесь підкормити по листу, лист сприймає, можна сказати, скільки? Ну, максимум 30, я думаю, десь 20% від того, що може сприйняти корінь. Тобто, якщо ви дасте кілограм добрива по листу і кілограм добрива по корню, то співвідношення якості цих підкормок буде корінь, якість употреблення, так сказати, добрива буде 70%, а по листу з того всього добрива візьметься тільки 20%. Ну, якось так. Якщо кому зрозуміло, <laughs> це то добре. Звичайно, є ще сортові якості у кожної рослини, ну, полуниці. Один сорт там може давати багато ягод, другий ні. Якщо ягоди не багато, значить ягода якийсь там другий плюс у неї, вона. Тобто кожні сорти виводились для чогось, нема поганих сортів. Кожен сорт має свою функцію. Одні там технічні для той самий сорт Альба, він дає дуже багато ягод, вся гарна, красива, але їсти її не дуже.
Рання, урожайна, а на смак не дуже. Клері це більш усередньоне, тобто і гарна, і транспортабельна, і вкусна. Якось так. Є дуже смачні ягоди, але вони не транспортабельні, ви їх не повезете нікуди. Тобто на ринок вони не поїдуть. Відклонюсь від теми. Ось така красота. Це скоріш собака, да? Когті видно. Але ж в останній час замічав дуже багато ворон, воронів. Зараз пройдусь, подивлюсь, що там вони наробили. Ось дивіться, які гарні помічники. Сліди, бачите? Від птиці. Видовбала, видовбала. Наша видовбала? Незрозуміло. Горіх запіхала. Можливо, але горіха немає. Ось тут, ось тут. Мальвіну мою. Ось тут. Ну це треш. Це як, я не знаю. Ну, це хто наче палкою так ударив. Десь тут в мене мальвінка, її досаджував. Бачу, опять треба досаджувати. Так, йдемо далі. Ну, ось такі нюанси. Це воду шукала. Отак кльов, клац по каплі. І на весну ми бачимо дірки в каплі. Помимо мишей, ось своїми когтями ходили. Тобто клац по каплі, капля ось, може не зацепила, а може зацепила. Кігтем зацепила, пробила, все, маємо дирку, маємо проблему, маємо лишню роботу. Ось тут мене повидьоргували 2-3 куща, ходили тут. Це я досадив вже. Ну, ось такий момент. От, наприклад, взяти сорт Азія, він не дуже ділиться. Він, так як він середній, середньоранній, можливо, так як я читав, можливо, він навесні встигне поділитися і дасть побільше квітконосів. Бачите, кущ гарний, товстенький, але діління нема. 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 Один ріжок і все. Ось тут жирний ріжок один. Але от є. І ви бачите, яке діління виходить. А може це усик. Не буду точно казати. То можливо навіть усик такий високий. Тобто посили, я думаю, зрозуміли, які головні фактори. Рання посадка, гарна розсада, підкормки.
І все у вас буде. Ну і, звичайно, профілактичні обробки. Якщо будете працювати наперед профілактикою, проблем не буде у вас. Заб'єте, будуть проблеми. Але сильно теж там основні обробочки для профілактики пройшлися і все. Я думаю, зимою буде більше часу, візьмемо більше відео по цим приводам, як обробляти, коли, чим і як на цьому зекономити. Ну як не зекономити, а основне, що треба, щоб не переплачувати і лишнє не купляти. Задавайте більше питань в коментарях, щоб були приводи для нових, ну, відео, там, може, якісь кому питання, щось розказати ще. То говорити по поводу полуниці можна днями. Уже, ну, опита 5 чи 6 років, то є що розказати, є чим поділитися, але не можу зобразити, ну, що вам потрібно, яка інформація вам буде корисна. Тобто по цьому поріжкам, по ділінню хотів розказати. Якось так. А, ще момент, от сповнив по цьому поділінню. Тобто рослина поділилася, температура впала 20 градусів, кущ поділився, ріжки є. А потім, коли день коротше, день стає коротшим за 12 годин, іде в цих ріжках така, ну, реакція, як закладка почки. І от чим більше цих холодних годин буде, холодних темних годин, тим більше і якісніше закладуться ці бруньки, цвіточні бруньки, почки, бруньки. Так і за принципом розсада фріго по правильному там в Європі на полях. Тобто вона росте, обична копанка, це обична копанка, просто там чисті поля, там все хімія, там ніяких хвороб немає. Звичайна копанка. Просто вона викопується, коли пройшли там хороші заморозки. Земля промерзла, рослина увійшла в стан спокою, тоді її викопують. Її викопують і ставлять в холодильник. А вже в холодильнику вона набирає холодні години свої. Холодні години — це менше 5 градусів, менше 5 градусів, так, щоб рослина не пропала. Так як вона без землі, там, то там мінімальна температура до мінус 2. І вона зберігається там місяцями. Тобто взагалі може зберігатися полуниця до 9 місяців у морозильнику такому. І рано, рано зимою викопали, там у грудні місяці її викопали, а потім, коли вам потрібно, в квітні, в березні, в липні, в серпні достають і ви її садите. Ви її посадили, і через місяць вона зацвіла, і ще через місяць ви збираєте ягоду. Ось такий принцип тієї фріго.
Дуже цікавий. Але в наших реаліях в Україні це дуже тяжко, тому що морозильники, світло, самі розумієте, що дорого і нестабільно. Так, кому було корисно, ставимо лайки, задаємо питання. Буду знімати, може що покажу, ще вспію, поки ще все не померзло, снігом не присипало, може що показати. Може в когось якісь хвороби, в когось якісь проблеми. Питайте, будемо спілкуватися. До нових зустрічей, до побачення.